Banlangen Keli – найкращий китайський антивірусний чай. Основні переваги чаю Banlangen Keli для здоров'я. Він творить чудеса для людей, які страждають на ангіну. Навіть він забезпечує полегшення при головному болі, сухому кашлі, опухлих мигдалинах та лихоманці. І відомо, що чай допомагає впоратися з різними респіраторними недугами, такими як пневмонія, закладеність. Цей китайський терапевтичний засіб відомий своїм потужним антибактеріальним властивостям. Навіть відомо, що він вбиває віруси. Цей трав'яний китайський чай вбиває навіть лейкозні клітини. Таким чином, люди з раком крові можуть скуштувати цей чай після консультації зі своїм лікарем. Завдяки своїм протизапальним властивостям цей продукт може допомогти пацієнтам із артритом навіть. У цих пацієнтів це також допоможе при болі набряках, почервоніння та полегшенні подагри. Трав'яний чай цей також відомий тим, що допомагає при запаленні хребта та хрящів кінцівок. Уявіть собі, цей чай допомагає при деяких станах, таких як герпес, мигдалинки, фарінгіт, кір, псоріаз, вітрянка, віспа та епідемічний паротит. Навіть ви будете здивовані, дізнавшись, що цей продукт